Павло Тичина. Гаї шумлять. Гаї шумлять, я слухаю. Хмарки біжать, милуюся. Милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Павло Тичина. Ви знаєте, як липа шелестить. 1911 рік. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить, піди збуди, цілуй їй очі. Кохана спить. Ви чули ж бо, так липа шелестить. Ви знаєте, як сплять старі гаї? Вони все бачать крізь тумани. Ось місяць, зорі, солов'ї. Я твій, десь чують дідугани, а солов'ї. Та ви вже знаєте, як сплять гаї. Павло Тичина. Арфами, арфами. 1914 рік. Арфами, арфами, золотими, голосними обізвалися гаї самодзвонними. Іде весна запашна, квітами перлами закосичена, думами, думами, наче море кораблями переповнилась блакить ніжнотонними. Буде бій вогневий, сміх буде, плач буде перламутровий. Стану я, гляну я, скрізь поточки, як дзвіночки, жайворон, як золотий з переливами. Іде весна, запашна, квітами перлами закосичена. Любая, милая, чи засмучена ти ходиш, чи налита щастям вкрай там за нивами? Ой, открий коло свій, сміх буде, плач буде перламутровий.
Павло Тичина. О панно Інно, панно Інно, 1915 рік. О панно Інно, панно Інно, я сам, вікно, сніги. Сестру я вашу так любив дитинно, злотоцінно. Любив давно, цвіли луги. О, панно Інно, панно Інно, любові усміх квітне раз, ще й тлінно. Сніги, сніги, сніги. Я ваші очі пам'ятаю, як музику, як спів. Зимовий вечір, тиша, ми. Я вам чужий, я знаю, а хтось кричить: ти рідну стрів, і раптом небо, шепіт гаю, о ні, то очі ваші. Я ридаю, сестра чи ви любив. Павло Тичина. Одчиняйте двері, 1918 рік. Одчиняйте двері, наречена йде, одчиняйте двері, голуба блакить, очі, серце і хорали стали ждуть. Одчинились двері, горобина ніч, одчинились двері всі шляхи в крові, незриданними сльозами, тьмами дощ. Павло Тичина. Пам'яті 30, 1918 рік. На Аскольдовій могилі поховали їх. 30 мучнів українців славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт. По кривавій подорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн, Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх.